Плаче листя за віконцем, мов би сумно йому є, що сховалось в хмарах сонце, і вже осінь настає. Час летить, летить, летить невпинно, день за днем вперед біжить. Пам'ятай, прийде хвилина, і за все дамо ми звіт. Моє серце жаль стискає, як на листя подивлюсь, що для тебе я так мало потрудився, мій Ісус. Час летить, летить, летить невпинно, день за днем вперед біжить. Пам'ятай, прийде хвилина, і за все дамо ми звіт. Нині треба працювати нам для Господа разом, щоби потім не ридати, як те листя за вікном. Час летить, летить, летить невпинно, день за днем вперед біжить. Пам'ятай, прийде хвилина, і за все дамо ми звіт. Час летить, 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 летить невпинно, день за днем вперед біжить. Пам'ятай, прийде хвилина, і за все дамо ми звіт.
Радий вітати улюблену церкву Христову, поціновувачів Божого Слова в цей вечірній час Час нашої спільної молитви, час наших роздумів над Божим Словом. На превеликий жаль, четвертий день четвертого року цієї жорстокої, несправедливої війни, розпочатої нашими сусідами. І не дивлячись на те, що ми молимось, не дивлячись на це, що на руках молитви несемо перед Боже лице наш народ і нашу країну, але війна продовжується, адже чаша Божого гніву, вона ще не наповнена. І я сьогодні хотів би так само для підбадьорення і в той же час для і нашого застереження прочитати уривочок із Слова Божого. І він був написаний майже дві тисячі років тому назад, але особливої ваги і особливої значимості він набирає особливо для нас, для тих, хто живе у цьому двадцять першому сторіччі. Чому? Тому що те, що було сказано апостолом Павлом для того молодого учня, для молодого служителя, воно якраз виповняється у наші часи. Будемо читати разом з вами друге післання святого апостола Павла до Тимофія з четвертого розділу, починаючи з третього вірша. І сказані такі слова: «Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться, але ти будь пильний у всьому». І ось такі слова, вони, як я зазначав, написані майже дві тисячі років тому назад, але виконуються в нас, в наш час. Живемо час, коли ось настали такі часи, коли масово люди відвертаються від істини, масово нахиляються до якихось байок, масово нахиляються до якихось обіцянок, і суцільний іде ось цей масаж вух. Але людям це подобається. І вони шукають таких наставників, і вони шукають тих, хто сьогодні ось цей слух влещує. І, на превеликий жаль, ціна цього масажу надзвичайно велика. Ми можемо пригадати Єдемський сад, Чудова, прекрасна ідилія, картина. Люди живуть в раду, в раю, Адам з Євою. Кожного дня зустрічаються з Богом, своїм Творцем, проводять час у е, спільноті, проводять час у єднанні. Але ось проникає ворог людських душ. І ось той древній змій, звертаючись до Єви, він посіяв сумнів, він посіяв неправду, але це дуже сподобалось для ось тієї першої людини, для тої першої сім'ї, яку створив Бог. І Єва повелась на ту пропозицію і скуштувала той заборонений плід з дерева пізнання добра та зла. І результат або наслідок п'ятдесят відсотків, половина людства, яке жило в той час на землі, воно загинуло, воно відпало від Бога, воно втратило зв'язок з Богом через той переступ, через той гріх, який людина допустила в своє серце. Ми читаємо і далі, друга половина, вона підтримала також і ту першу половину людства, яка стала на шлях загибелі. І так само ось Адам з Євою, вони втратили, втратили зв'язок з Богом, вони втратили рай. І подальші наслідки були надзвичайно жахливі і надзвичайно сумні. Пройшов час, народився і Кавіль, Каїн, народився Авіль. І здавалося б, <clears throat> що іще потрібно, радійте. Але повстав брат на брата, і ми бачимо жахливий наслідок. Знову ж таки, четверта частина людства, що жили в той час на землі, вона загинула. І проходить ще час, і ми бачимо, що людство не зробило ніяких висновків, не зробило і не взяло ніяких уроків для себе. І світ зіпсувся, світ відвернувся від Бога, і сталося так, що навіть Бог пожалкував про те, що створив людину. І написано, що нахил людського серця зло повсякчас. Ось які жахливі наслідки, ось які результати того, коли людина відвертає свій слух від Господа, відвертає свій слух від Божих настанов. Але в той же час і апостол Павло говорить сьогодні до нас, що ми маємо бути пильними у всьому.
Живемо в час, коли бачимо, що ось той обман, ось ті байки, вони влещують слух подавляючої більшості населення, що живе на цій землі. Адже виявляється, що не Росія напала на Україну, а Україна напала на Росію. Україна терорист, Україну потрібно покарати. І ми бачимо, що люди масово ведуться на ці байки. Президент найбільшої країни, яка домінує в цьому світі, перед своїм обранням заявляв, що через тиждень зупинить війну. І це багатьом сподобалось, і та, цей масаж знову спрацював. Коли став президентом, сказав, ой, трошечки вносимо корективи через три місяці. Пройшов місяць його президентства, уже інша байка, через рік. І Біблія каже, що все це буде от десь мати знову ж таки страшні сумні наслідки. І має прийти і третя війна, яка охопить всю землю, і в якій знову ж таки загине третя частина людства. І люди живуть в цьому обмані, люди ведуться на нього, але найстрашніший обман, коли людина, вона обманює сама себе. І в післанні апостола Павла до Галатів ми читаємо: не обманюйтеся, бо що людина посіє, те і пожне. А чому так? А тому що Бог не може бути осміяним. І в залежності від того, чому людина довіряється, чи ось вона ту пильність проявляє, чи вона дотримується Божих наказів і Божих застережень, чи ведеться на той обман, який сьогодні проявляється з особливою силою і з особливою потужністю, і охопила найбільшу частину людства. І нехай Бог допоможе нам пильнувати, нехай Бог допоможе нам бути вірними усьому, щоб не попастися на той крючочок, який приведе людину до відпадіння від Бога. Нехай Бог береже церкву свою, нехай Бог береже наш народ і нашу країну. І дякуючи йому за живе і діяльне Боже Слово, ми, як послідовники Ісуса Христа, будемо ще і ще, схиляючись в молитві, нести наш народ перед Його лице, нести церкву, ту чудову прекрасну наречену, за якою в скорому часі Він прийде, щоби вона була чистою і незаплямованою, щоб вона була готова до зустрічі зі своїм Творцем. А Богу нашому нехай буде подяка і слава. І дякуючи йому і за ще один прожитий день, ми схилимося перед ним в молитві і прославимо Його чудне та дивне ім'я, тому що Він цього достоїн, наш предвічний Бог, і йому вся слава належить. Амінь.